Вільха, розпалюємо багаття і вриваємося. Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Скоро буде Пасха, то потрібно закоптити м'яско. Давно на каналі не було копчення, тому починаємо. Сьогодні будемо коптити підчеревину, м'ясо, биточок, а також тоненьке сало. Ну, я полюбляю таке сало тоненьке коптити, воно потім йде на підсмажку, на суп гороховий, там, на якусь кашу. Отака підчеревинка, отаке м'яско, трошки з сальцем не обрізали. І саме тонше сальце, таке тоненьке. Вся продукція вже замаринована. Ось рецепт. Так що ставте на паузу і робіть скріншот. Виходить тут на літр розсола, мокрий посол, сто грамів солю, двадцять грамів цукру, ну а також деякі спеції. Що по маринаду, по часу, таймінгу. Са-, на сало йде доба дві-три, ну, в залежності від кусмана. На м'ясо потрібно акуратно, доби, думаю, вистачить. Тепер перемотаємо сало та м'ясо бичівкою. У мене тут трохи, на все не вистачить, але це не обов'язково. Обов'язково перематувати рибу, щоб не втратила форму. А сало і м'ясо гарно тримає форму. А от просушувати сало обов'язково. Десь підвісити на дереві, якщо немає мух. Якщо, звісно, мухи, то десь в сушилки. Для чого це робиться? Щоб дим гарно проникав в сало, а також, щоб не було цього мокро, бо на його, ну, сідатиме копоть. От така гірлянда висить у нас. Ми будемо використовувати вільху, можете за власним бажанням додати вишню. Щепу я не замачував, кидаю таких дві-три гарних жменьки. Піддон з жиром, замотаємо в фольгу. Копчення більш інтенсивне проходить зверху, тому на низ кладемо м'ясо, а зверху сало, щоб краще прокоптилося.
М'ясо поклали знизу, а також куски маленькі сала, а підчеревину наверх. О, у нас ціла загрузка. Бажано, щоб оцей жгут, бичівка, не касалася желіза, щоб не було контакту, щоб воно не диміло. Коптільню на вогонь. Саме інтенсивне копчення проходить в перших десять-п'ятнадцять хвилин, тому слідкуйте за вогнем, щіпа повинна тліти, а не горіти. Коптити буду сорок хвилин, температура до ста градусів. Ну а час будемо відраховувати від першого диму. Бачите, у нас перший димок пішов. Кожні десять хвилин стравлюємо старий дим. Чергові десять хвилин стравлюємо старий дим. Як апетитно виглядає. Значить так, сало наше скоптилося, воно, воно ще гаряче, звісно, його зараз їсти не можна. Потрібно, щоб канцерогени трохи розійшлися чи уйшли з сала, можливо, не повністю, але частково. То потрібно його замотати в бумагу і відправити відпочивати в холодильник на часов дванадцять на добу. І цю процедуру проводимо з усіма шматками. Так як м'ясо та сало готуємо на Пасху, то, звісно, дегустація буде пізніше. Я вставлю в кінці там пару кадрів. З вами був Валерій, Світлана, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі! Так, друзі, всім привіт! Ну що, сало, м'ясо відпочило в нас в холодильничку десь добу. Взяли всього по кусочку. Надо спробувати, що ми зробили з вами. Почнемо давайте з м'яса. М'ясо отак виглядає. Давай розріжемо. А ну ближче, Світланка. Напополам.
Отак виглядає м'ясце. Так, відріжемо шматочок зразу м'яса на дегустацію. Ух. Так, далі йдемо. Оце тоненьке сало, яке я використовую е, на різні там засмажки. Воно чудово, чудово прокопчується і має дуже такий інтенсивний аромат. Також відріжемо шматочок. Ах, пахне як. Так, де наше м'яско? Мія все бігає. Напевне, ух ти, а м'ясо соковите. Мія запахи чує. Мія. І підчеревина. Отака в розрізі. Так, ну також шматочок відріжемо один. Є. Не було вдома чорного хліба, є білий хліб. Візьмемо білий хліб, гірчички. Вибачайте, без п'ятдесяти грамів в день, якби. Да й повода немає. Гірчичка. Спробуємо сразу оце тоненьке сало. Гарно пахне. Ммм, як масло. Смакота. Огірок. Тепер підчеревина. Тоже смачне. Потім скажу в кінці свій вердикт. І м'яско. М'ясо ніжне. Мія, тобі такого нельзя. М'ясо, м'ясо божественне на вкус. На першому місці м'ясо, на другому ото тоненьке, так, а підчеревина на третьому. Чому сало на другому місці? Не знаю, воно, воно ніжніше навіть, чим підчеревина. Воно як масло. Зі святами вас, з Пасхою, здоров'я вам, щастя, миру. З вами був Валерій. До зустрічі!